Друзі, всім привіт! Є у нас на продаж така машинка TGX 500, 17 рік, 10 місяць. Сканійська коробка. Машина має 437 тисяч оригінального офіціального пробіга. 430 тисяч. Вона зайшла останній свій сервіс на ман-сервісі у Франції. Це було в квітні місяці цього року. Після того вона виставлена була на продажу, ми її купили. Машина з офіційним підтвердженим пробігом. Машина на резині, машина на геть нових акумуляторах. Стан машини максимально приближений до свіжого, до нової машини. Дивіться, який стан салону. Є холодильник, сонце блікує, але салон гарний, збережений. Руль, все як нове. Всі кнопочки на місці. Одна спалка. Повний комплект. Машина обладнана сабвуфером. Є огнетушитель, аптечка, все на місці. Гідравліки на машині не було. Сканійська коробка, як бачите, має ретардер. Рама не фарбована, вся в рідній красці, всі болти покрашені зеленою фарбою, всі маркіровані. Все в оригіналі. Машина вся в лампочках, вся світиться, як новогодня йолка. Зверху люстра, дудки. Дуже, дуже гарно виглядає ночі. Акумулятори, напомню, геть нові стоять. Питань по машині немає зовсім, помилок немає, не було. Все, як бачите, все як в новій машині. Всі болтики зелененькі, все в лакові, все чітко. Зараз заведу, покажу мотогодини, колодки. 437 тисяч.
7 тисяч мотогодин, 149 літрів спалено тисяч топлива. Ребят, кому цікаво, звертайтеся. Також, напомню, у нас працює трейдин. Можемо поміняти ваше старе авто на нове. От износ колодок. Знаходимося в місто Київ, траса Київ-Одеса. Всім гарного дня, мирного неба.